Ми робимо з вами велику справу, розбудовуємо нашу країну, вносимо відповідно величезний вклад в становлення і добробут нашої Волинської громади. Лісівники Волині – величезна сила, потужна сила. І, можливо, ми більше думали про збереження лісу, ми думали про лісові масиви, а я, як голова адміністрації, оцінив можливості наших лісівників тоді, коли нам прийшлося виконувати важливе і відповідальне завдання по будівництву фортифікаційних споруд в секторі М. І поки державні установи роздумували, яким чином це робити, хто буде робити, наші лісівники, не чекаючи ніяких вказівок, ніяких розпоряджень, першими забезпечили поставку деревини, ділової деревини, яка йшла на будівництво фортифікаційних споруд, сектор М. Перші бригади лісівників разом з нашими будівельниками активно приступили до виконання цього завдання. І Волинська область однією з перших з честю це завдання виконала. І я тоді дійсно побачив потужність, силу наших лісогосподарських підприємств. Незважаючи на величезну відстань, незважаючи на відповідно тяжкі умови, тому що в деяких районах наші позиції по будівництву споруд знаходилися під прямим прицілом бойовиків, а в деяких випадках навіть і обстрілювалися. Але ніхто не злякався, ніхто не відступив назад. Тому виконання таких важливих для держави завдань, як збереження лісу, порядок лісових господарств, створення робочих місць і висока заробітна плата, сплата податків, виконання особливо важливих завдань держави по зміцненню її обороноздатності, ще раз підтверджує, що ви є потужна сила на теренах Волині. Ви сьогодні ті, на кого потрібно рівнятися і з кого брати приклад. І сьогоднішнє дійство ще раз яскраве підтвердження того, що ми думаємо і про побут, ми думаємо про те, як створити умови для відпочинку наших мешканців, ми думаємо про те, як раціонально вкласти кошти і використати можливості лісогосподарських підприємств. Тож хотів би сьогодні ще раз подякувати вам за роботу і побажати, щоб у нас з вами побільше було таких рекреаційних комплексів, де можна було б відпочити, набрати здоров'я, Саме головне, щоб це ще раз і ще раз створило передумови для процвітання нашої рідної Волині. Дякую вам за роботу.
Хочу в першу чергу цим відкриттям цього рекреаційного пункту зазначити, що лісівники Волині працюють дійсно для громади, для громади району, для громади області, для громади сільської ради. От, знаю про підтримку на місцевому рівні в районі, яка є сильна підтримка від адміністрації, від ради. Також відчуваю підтримку від обласної адміністрації в цьому питанні. На сьогоднішній рік у нас було витрачено коштів на рекреацію по області два з половиною, два сімсот тридцять мільйона гривень. Як би це не було, сьогодні на Волинь є перша в Україні по рекреації. Тобто хочу при цій зустрічі, щоб керівники також подивилися, набралися тут білої заздрості, виробничої злості і слідуючі рекреаційні пункти ми відкривали подальше, подальше. А саме головне наше завдання сьогодні, щоб ми їх підтримували, щоб люди були на рекреації забезпечені всім необхідним в чистоті і порядку.
Це лице ваше. Люди, вони його деколи, може, і не бачать, знаєте, на прилавках, там подивитися, хто виробник, Ківерці, Маневичі, Любешів. А тут заїхали в магазин, прямо все наше. Люди будуть приїжджати, є, скажімо, предмети іншої необхідності, які ж ви не можете з лісовичка забрати. Але дев'яносто відсотків тут повинно бути саме вашого товару. Або не вашого, а товару всіх лісівників. Я хотів би, щоб місцева влада розуміла, що це зроблено не для лісівників, а це зроблено для людей. І треба зібрати сільських селищних голів і привести, і сказати, ми повинні взяти на себе відповідальність за дотримання, значить, порядку, дисципліни, відповідних форм і методів безпеки. Я би якимсь чином все-таки мотивував би місцеву владу, сільську селищну раду, значить, районну раду, депутатів, районні адміністрації, про те, щоб вони були разом з лісниками, значить, господарями на цих територіях і несли відповідальність за те, що тут є.